Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Малята, а давайте з вами прогуляємось по осінньому лісу. Ой, як тут хороше, а як тихо, майже не чутно пташиних голосів, бо багато пташок уже відлетіли в теплі краї. Здається, що ліс спорожнів, але якщо прислухатись, то можна почути багато звуків. Ні, ліс не спорожнів. Кожен його мешканець зайнятий своїми важливими справами. А основна справа – це підготовка до зими. Ой, а хто це там розкрекотався? Та це ж наша нова знайома, сорока білобока. А чому вона такий галас підняла?
Доброго дня! Слідкую за порядком. Наближається зима, тому моя робота прослідкувати, чи усі приготувались до зими. Я тут усе про всіх знаю. Зараз і вам розкажу, хто що робить, хто байдикує, а хто працює. Ось, подивіться. Найпершими збирають запаси дрібні гризуни. Миші, бурундуки, бабаки. Ще з літа вони шукають по всьому лісу зернята, горіхи і відкладають їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти в своїй нірці і не виходити назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. А он погляньте, он хто справжня трудівниця. Білочка в сплячку не впадає, хоча й проводить багато часу у своїх хатинках-дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Восени вони збирають мох і траву та відносять у своє помешкання. На період холодів білочки запасають жолуді, гриби, горішки, зернятка, ховають їх в дупла дерев, а в траву і мох. Часом білочка так добре сховає свій пайок, що потім не може його відшукати. Гриби білочка сушить.
розвісивши на гілочках або розклавши на пеньках. На зиму вона змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків, а також ця шубка набагато тепліша, ніж літня. А он іще один трудівничок. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Як правило, ці звірятка підшукують собі глибокі нори, носять в нірку сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастись великою кількістю цього добра, щоб не змерзнути в морози. У зимових нірках живе по одному їжачку. Їжачки не прокидаються, а сплять всю зиму. На зиму їжачок накопичує жир. А що ж він їсть? Вони полюбляють жаб, черв'яків, жуків, равликів, яйця птахів та мишей. А ще люблять поласувати лісовими яблучками та грибочками. Он ведмедик чимчикує. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, риють ями, куди зносять листя, гілки, мох, а зверху роблять собі м'який матрац з ялинових гілочок. Запасів їжі ведмеді не роблять, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, ягодами, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. І насправді хижак взимку не спить, він дрімає, і в разі необхідності він може прокинутися. Ось, погляньте, іще один трудівничок. Бобри в сплячку не впадають, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатки. Коли тваринка валить дерево, воно завжди падає вершиною до води. Тоді бобер приступає до обгризання сучків, перегризає стовбур на окремі частини і сплавляє все це добро до підводних скарбниць, які влаштовує біля берега.
Особливо полюбляють осику. А он погляньте, довговухий, тільки-но погляньте. Зайці особливо не готуються до зими. Вони не мають постійних лігвищ, не риють нір. Запасів на зиму вони також не заготовляють. Харчуються дрібними корінцями, гризуть молоді пагони дерев та кору. На зиму зайченята лише перевдягаються, змінюють свій сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помітили їх на сніговій ковдрі. Ось, а ось і рудай чимчикує. До зими лисички готуються, але по-своєму. Вони переходять полювати в місця з високою травою. Забарвлення її хутра дуже підходить під колір сухої осінньої трави, у якій ховаються різні гризуни. Свій окрас до зими лисичка не змінює, але її шубка стає товстішою, яскравішою і пухнастішою. Густою шерстю покриваються навіть лапки. А тепер погляньте он той бік. Погляньте. Вовки, так як і лисиця, колір шубки не змінюють. Адже вони хижаки, і захисний колір їм не потрібен. Але хутро у них стає більш густим і пухнастим, так само, як і в лисиць. Так легше пережити люті морози. Вовки на час зими збираються в зграї, бо зграєю легше полювати, що вони з успіхом і роблять, полюючи на зайців, кабанів та косуль. Послухайте, що це там гілки тріщать? О, то це ж лось.
Як і інші тваринки, лосі перед початком зими накопичують внутрішній жир, щоб пережити період, коли їжу знайти важко. Варто відзначити, що шерсть у них стає густішою. В кінці листопада вони скидають свої роги, а до весни у тварин відростають нові. Ой, погляньте, який красень іде! Не можна погляду відвести. Олені, так як і лосі, на зиму скидають роги. Так як і лосі, олені житла собі на зиму не облаштовують. Від вітру ховаються у густих гілках дерев. Полюбляють ласувати корою горобини, осики та верби. Ну, от і все, мої дорогенькі. Пора мені летіти у інших справах. Думаю, вам ваша осіння прогулянка сподобалась. Думаю, ми ще не раз побачимось. До побачення, малята!
Ну ось, малята, ви й дізнались, хто як до зими готується. На цьому наше заняття підійшло до кінця. На все добре, до нових зустрічей. До побачення!